двадцять п'ятого серпня напередодні пленарного засідання в стінах сесійної зали міської ради відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний містив три питання. Так, на розгляд членів виконавчого комітету виносилось питання про схвалення проекту міської цільової програми «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами.
Зміни заключаються в тому, що вноситься пункт шість двадцять два про виділення коштів для ремонту найпростішого укриття, яке розташовано в підвальному приміщенні хірургічного корпусу міської, нашої центральної міської лікарні. Там будуть проводитися роботи із влаштування підлоги, будуть оброблятися повністю стіни, перетиратися, будуть протигрибкові препаратами оброблятися, буде робитися підлога, будуть робитися відкоси, вентиляція. Тобто, як, не можна буде використовувати як, як ПРУ або сховище, але буде використовуватися як найпростіше укриття і, ну, доволі серйозне.
Ці всі дії направлені на те, щоб мінімізувати і витрати, і максимально швидко облаштувати комфортні умови, бо це медицина, де ми забезпечуємо зараз мінімум до вимог держави, але і надалі маємо організувати більш розширені можливості для медичних працівників.
Ті підвали, які на сьогодні ми називаємо найпростішими укриттями, це центральна міська лікарня, до якої, до якої ми ще не, ну, саме приміщення ми не починали ще ремонтувати, є і ще дитяча лікарня, то там також підвал. Але в дитячій лікарні на сьогодні можна миритися, більш-менш тим вимогам, вимогам найпростішого укриття відповідає це приміщення. А от у, у центральній міській лікарні там дійсно треба робити ремонти. Це настільки старе приміщення, стіни осипалися, осунулося все, все протікає, кімнати там багатенько, але ремонт вони не бачили, мабуть, з часу, коли лікарня робилася. До того ж, Яна Вікторівна, ви розумієте, що якщо, не дай Бог, чи сирени, чи, чи тривоги, чи, то зрозуміло, що і операційна туди повинна переміститися, і ті е, дівчатка, які народжують, також туди треба, туди, та нам треба обладнати, обладнати ці кімнати і туди переміститися. Тобто це дуже серйозний ремонт. Практично в жодному сховищі, навіть у сховищі в жодному, не тільки у е, ПРУ, такого ремонту не передбачено, як у лікарні. І це зрозуміло, що це стратегічний об'єкт, і нам зробити треба в першу чергу. Тобто там виконуватимуться роботи найсерйозніші, і ви розумієте, це не тільки для персоналу лікарні, а це і для е, хворих.
Питання про схвалення проекту міської цільової програми надання населенню вторинної медичної допомоги на дві тисячі двадцять другий рік зі змінами напряму було пов'язане із першим питанням. Сума, передбачена кошторисною документацією на проведення поточного ремонту найпростішого укриття лікарні, вноситься до даної програми і, відповідно, змінюється загальна сума в програмі. Також в ході засідання розглянули питання про схвалення проекту міської цільової програми «Стабілізація діяльності комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» на дві тисячі двадцять другий рік зі змінами. Наталія Бублик відмітила, дане питання стосувалось перерозподілу коштів.
Вноситься пункт у зв'язку з відкриттям дошкільних навчальних закладів та шкіл. Ми просимо виділити кошти, не виділити, перерозподілити кошти в розмірі дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ні.
Що це за кошти? Це кошти, які у нас є по договіру, заключеним з управлінням освіти від двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, договір про надання послуги з харчування. Але по цьому договору двадцять першого січня, тридцятого, тридцять першого січня карантин і двадцять четвертого лютого розпочалася війна, навчання було зупинене, діти, дитячі садочки зупинені, обігових коштів в комбінаті в цей момент немає.
Коли ми приймали бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, ми виділяли кошти на харчування пільгових категорій. Це, мабуть, так, десь двадцять мільйонів, так?
двадцять чотири.
двадцять чотири мільйони ми виділяли. Ці кошти не використовуються. І, звичайно, якщо школа не працює і садочки не працює, то обігових коштів у них нема, бо вони харчують, а тоді е, дають рахунки, акт робіт, і управління освіти перераховує кошти.
Акт виконаних робіт надаємо, нам
На сьогодні їх нема. Якщо ми всі на сьогодні школи готуються, але це буде залежати від тої ситуації, яка сьогодні в Україні, яка буде в області, яка в нашому місті буде ситуація. От, якщо ми буде спокійно все, і ми розпочнемо навчальний рік, зрозуміло, що з чого починати. Треба придбати все необхідне. Це е, купити ті необхідні продукти для дітей. І для шкіл, і для садочків. Тому зрозуміло, що ми не, не виділяємо коштів звідкись. Ми оці кошти, які виділяли на освіту, ми їх перерозподіляємо.
Дані питання виноситимуться на розгляд депутатів на чергове сесійне засідання, яке відбудеться двадцять шостого серпня. Загалом порядок денний пленарного засідання міститиме понад двадцять питань.